В принципі, це нормальний момент. І я хочу сказати, що, ну, дійсно, вчора досить багато було негативу в сторону об'єднаних територіальних громад. Ну, тому я вам щиро розказала, як, як, яке це враження склалося. Хоча кожну претензію, яку висловили керівники районних відділів освіти, я записала і вже з'ясувала, на якому рівні ця претензія, чи має вона підґрунтя. Ну, в тих випадках, що я перевірила, жодного підґрунтя не було виявлено. Знову ж таки, це особисті відносини, правда? От мені так подобається ваш начфін, вона все розуміє, я на неї дивлюся, вона головою мені киває, киває. Спасибі вам за підтримку.
Ще одне питання можна?
Да.
Ну, вибрана модель взаємовідносин цієї державної влади і місцевого самоврядування, децентралізована модель, да, говорить про те, що органи місцевого самоврядування вирішують всі питання і мають повну владу на місцях, тобто не залежать від, від державної влади. Да? Враховуючи рівень розвитку зараз взагалі нашого населення, його культурно, там, правовий рівень знань, його таке відношення, ну, до виконання законів, тобто низький рівень виконання законів, чи не загрожує це привести до якоїсь дестабілізації політичної влади в державі, тобто двоє, двоєвладдя, роздвоєння влади?
Я думаю, що не загрожує, по-перше. По-друге, ось ті люди, які сидять в цьому залі, вони кожному керівнику районного, районної ланки можуть фору дати в знаннях, особливостях вирішення питань на місцевому рівні, тому що ті проблеми, з якими вони стикаються, потребують не просто щоденного реагування на них, а й вивчення відповідних законів, які ви говорите, правового власного, власної освіти. І це, по-перше, чому не загрожує? Тому що рівень керівників місцевого самоврядування сьогоднішній достатньо високий. Навіть статистичний аналіз це показує. Зайдіть на статистику минулого, вона показує минулий рік, ну, це, кого обрали цього року, ми побачимо лише на кінець, на жаль, цього року, але так чи інакше, навіть на підставі минулого року, тобто це колишнє скликання наше, високий рівень освіти. Це по-перше, в окремих тільки випадках освіти немає. І це такі вже виняткові. Далі, у нас дуже багато освітян зараз пішло. У нас дуже багато пішло працівників колишніх правоохоронних органів в органи місцевого самоврядування. Це нормально, люди, які отримали пенсію в сорок років, хочуть бути ще реалізованими.
І їм довіряють сьогодні. Рівень освіти їхній взагалі цієї категорії ніяк не оскаржується і немає ніяких заперечень. Більше того, для органів місцевого самоврядування сьогодні існує система підвищення кваліфікації їх знань, і в рамках об'єднаних територіальних громад вона абсолютно модернізована. Ми сьогодні для об'єднаних громад проводимо такі тренінги, які місцевому самоврядуванню звичайному ще не снилися. Найближчий тренінг ми з ними проводимо вісімнадцятого-дев'ятнадцятого березня. Вивозимо їх за місто, закриваємо їх в обійми тих тренерів, яких запрошуємо спеціально. Знайшли вже зал виїзний в одному із баз відпочинку Новомосковського району. Відриваємо їх, щоб вони там на чотири дня просто змушені були окунутися в ті напрямки знань майбутньої і сьогоднішньої їхньої діяльності, які потрібно. Тому, власне, я вважаю, що обрана посада, вона в апріорі не може бути неосвіченою, її в апріорі не можна не довіряти. Бо навіть статус обраного уже змушує постійно відповідати цій посаді. Я не знаю жодного міського голови без освіти, я не знаю жодного районного голови без освіти, я не знаю, ну, в більшості випадків, дуже мало випадків неосвічених сільських голів. В вашому районі тим більше дуже міцний кадровий потенціал. А те, що стосується розривання з державою, це е, ну, трішечки популістичні заявки, тому що та система навіть у цих плакатах, яка пропонується децентралізації, вона не позбавляє державу питань взаємодії з новими органами управління на території. Держава залишає за собою право контролю, держава за собою залишає право координації, залишається система міністерського впливу по галузям. Міністерство має виробляти політику, а політика буде реалізуватися на території об'єднаних територіальних громад. Тому ця мережа взаємодії залишається, і більше того, держава стає більш потрібною місцевому самоврядуванню. Місцеве самоврядування тепер вже не зможе вижити ефективно без взаємодії з, в новій системі з державою. І навпаки, держава дуже потребує такої взаємодії від місцевого самоврядування, бо ось якість життя отого нашого місцевого рівня визначає рівень державних стандартів. В нинішній системі централізованого управління Цього немає. Є класний принцип «я тебе накажу», але в цьому класному принципі «я тебе накажу» не накажуть дев'яносто дев'ять відсотків, бо в них немає повноважень. За що наказати сільського голову? В нього дорога розбита, а грошей на ремонт нема. Що він скаже? Не виділили. Не виділили. О, суть ответа. Не виділили. Я не виноват, ребята. А зарплату получаю. У нас сьогодні одинадцять тисяч сільських рад. Дотаційні з них сімдесят відсотків на дев'яносто відсотків зарплату получають від держави. Тобто я прийшла на роботу, все, я посиділа і зарплату получила, а нічого не зробила. Ну як нічого? Обійшла людей, довідки рознесла. Але жити від цього стало не лучше, правильно було заявлено. І села тікають, люди молоді. Тому я вважаю, що ризиків немає. Навпаки, ми відходимо від ризику, який може сьогодні бути застосований в зв'язку з тими подіями, які відбуваються на Сході. Я говорила минулого разу, вислів Наполеона про нас сьогодні. Децентралізовану країну не можна повернути в тоталітарне стіло. Там, де міцне місцеве самоврядування, тоталітаризм цій країні не загрожує. Я думаю, що нам треба цим скористатись. Будуть ще запитання?
Одне питання коротке, будь ласка, відповідь. Скажіть, будь ласка, якщо створювати от громаду, от е, перед тим, як створювати, хтось е, буде робити е, бізнес, такі проекти для кожного голови, щоб було зрозуміло.
А і пальці загибать, да?
Ні, чого пальці забивати? Ну, наприклад, ответственность хто веде? Ну, ви зараз хочете сказати, що голова е, должен селищної ради на себе брати повну відповідальність. Так перед тим, як він должен брати відповідальність, як я розумію, хоча б хтось, якась комісія должна бути создана, или це область, или районного рівня, для того, щоб голова, ну, представляв уже, що буде далі.
Ви новообраний, да?
Економічний розчет. А?
Ви новообраний голова?
Ні, я не голова, я...
А, ви активіст.
Е, да, да, да.
Я поняла. Дивіться, такі робочі групи є. Є робоча група при голові районної державної адміністрації, навіть зміна голови райдержадміністрації не зумовлює зникання цієї групи. Є робоча група при голові обласної державної адміністрації. Знову ж таки, жодні кадрові, от її очолює перший заступник, я вже говорила, не впливають на цей напрямок роботи, жодні кадрові питання, тому що обласна державна адміністрація згідно закону про добровільне об'єднання і районна державна адміністрація згідно закону про добровільне об'єднання якраз відповідають за питання соціально-економічного аналізу, формування оцих паспортів об'єднаних територіальних громад і підготовку для вашого району.
Ні, ми для нашого району, щоб зробили, не взагалі там.
У вас в районній державній адміністрації ці функції повноваження є.
Так, так.
Якщо районні державні адміністрації ігнорують ці свої завдання, допомагає область. І на сьогодні, от минулого разу я інформувала, інформую зараз для вас, Прийму всіх бажаючих, якщо хтось зголоситься. Ми вже провели два дистанційних курси для об'єднаних громад, в тому числі й не для об'єднаних. Дистанційний курс – це ото хмарна технологія, яка дозволяє хоч і тисячу чоловік мати учасниками такого навчання. Ми в минулому році провели курс реформування місцевого самоврядування та децентралізація влади, ваші були. Ми в минулому році провели курс проекти як інструменти розвитку об'єднаної громади, ваші були. І зараз у квітні місяці оголошую, ми проводимо дистанційний курс для кандидатів на посади старост. Тому що староста в тому варіанті, в якому сьогодні об'єднані територіальні громади затверджують положення, визначають їхні напрямки роботи, це людина, яка, ну, фактично є не лише головою села, сіл, це людина, управляюча справами цих населених пунктів. І ми старост будемо вчити всьому, і розумінню реформ, освітньої, охорони здоров'я, соціальної, там же школа на їхніх територіях, на їхніх територіях ФАПи, амбулаторії, вони повинні це розуміти. Ми будемо їх учити, писати проекти, бо вони мають біля себе згуртувати інтелігенцію, директора школи, керівника там якогось активного депутата, які розуміють, як пишеться проект, і будуть вміти це робити.
Так отут хотілося б спочатку, щоб воно було написано, а потім створювати. От.
Що написано?
Проекти, як воно буде.
Так от ви самі маєте його написати. Ми вас навчимо це робити, да. А ви будете писати, а пальці загибати будете самі собі.
Галина Анатоліївна, я вам щиро дякую за ваш виступ. І ще, будь ласка, представники територіальних громад, одну хвилинку, я вам просто скажу позицію районної ради. Тут добре, що сказали, що за реформу децентралізації відповідає адміністрація. Тому що в деякі села, які ми приїжджаємо, нам кажуть, от ви нам приїхали, тут розповідаєте, вам сказали, і ви, ви їздите і нас заганяєте в якесь незрозуміле там, ну, силоміць заганяєте нас в ці об'єднання. Ні, це лише наша моральна відповідальність. Наприклад, я дуже добре розумію, ті, хто зараз об'єднаються, у них є величезні шанси отримати ті кошти, які зараз передбачені бюджетом під ваші, під ваші інфраструктурні проекти. Тому що якщо це буде через рік, коли вас уже силоміць на рівні Верховної Ради об'єднають, не факт, що ви їх отримаєте. І зараз у всіх нас є шанс об'єднатись так, як ми хочемо, а не так, як там зараз начертили. Можливо, хтось буде проти, наприклад, ка пе ка вже працює в цьому напрямку, вони не згодні. І да, мене трошки здивувала позиція по Пушкарівці, от чесно вам скажу, тому що е, фактично так, як захотів і так, як був активний один сільський голова, На базі цього, відштовхуючись від нього, поділили весь район. І ми маємо зараз поставити питання про Верхньодніпровськ, що з ним буде. Якщо Пушкарівка об'єднається з Заріччям і першим травням, ка пе ка уйде до АУЛ, що отримає Верхньодніпровськ? Армію бюджетників. Армію бюджетників, тому що будуть скасовуватись, той же там фінвідділ буде скорочення, казначейство, ну, теж буде скорочення. Е, маємо дивитися трошки стратегічніше, відкинути особисті якісь амбіції, да, поступитися своєю владою, да, може комусь важко, він звик, він п'ятнадцять років там керував певною територіальною громадою, і він уже себе не бачив іншому, розумієте? Зараз перед нами просто стоїть моральна відповідальність. Так як ми зараз об'єднаємо, ми зараз пишемо історію. Так як ми об'єднаємось, так жить десятки років тим людям в тих населених пунктах. Тому я попрошу всіх голів бути більш мудрішими, більш активнішими. Я ж кажу, позиція районної ради – це пришвидшити. І ми не боїмося саморозпуску, я надіюсь, тому що ми ж прийшли сюди не для того, щоб мати статус і займати певне крісло. Розумієте? Ну, хочемо щось поміняти. І, наприклад, я приїжджаю в сільську громаду, а вони мені кажуть, а ми от хочемо самі по собі бути, і все. А я кажу, а у вас є розвиток села на протязі п'ятнадцяти років? Ні, навпаки. Тобто ця модель себе вже збанкрутувала, її треба міняти. І я дякую Олександру Васильовичу, що це наш районний депутат, який зараз активно розвивається в цьому питанні децентралізації. Він уже був в двох територіальних громадах, він уже пройшов певні курси, і він буде далі їздити по нашим сільським, селищним, міським територіальним громадам нашого району і доносити як громаді, так депутатам, так надавати інформацію вашим територіальним головам. Ми будемо рухатись в цьому напрямку. Хоча, я ще раз кажу, з нас ніхто не питає, це просто є наша інстинктність, бо це наша просто моральна відповідальність. Я якби дякую, Галина Анатоліївна. Да, і слово адміністрації.
Доброго дня. Я теж би хотіла, мабуть, від імені райдержадміністрації сказати кілька слів. Дякую велике Олені Анатоліївні, я вже не перший раз на семінарі в неї. Але як з першого семінару у мене було дуже багато запитань, так і зараз у мене залишається дуже багато запитань, на які я поки що відповіді не отримала і думаю, що сьогодні в нас вже не буде на це часу. Але от моє бачення чисто суб'єктивне. Мені здається, що ще на початковій стадії треба було підходити до цього питання не з політичними лозунгами, не з політичних позицій, а чисто економічно. Тобто повинні були сідати за стіл, один стіл, бухгалтери тергромад, фінуправління, економічний відділ і говорити мовою цифр, додаючи, віднімаючи, складаючи і бачачи реальну картину, що отримують оці дві, три, п'ять тергромад, які об'єднаються воєдино. Які плюси вони матимуть, які вони матимуть мінуси, які матимуть ризики. Що буде, якщо оцю тергромаду ввести до складу оцього комплексу громад? Так само плюси і мінуси. От зараз фінуправління має такі цифри по тергромадах.
У нас пробували люди з'єднувати всі бюджети всіх громад. От як не дивно, виходить дуже цікава цифра. Якщо з нашого Верхньодніпровського району випадає хоча б одна найслабкіша тергромада, ми опиняємося ще в більшому мінусі. От як не дивно, ми побачили цю картину. Ем, я на сьогоднішній день не можу визначитися сама для себе, які б тергромади я хотіла бачити, але ходить дуже багато міфів про наш район. У мене питання до Олени Анатоліївни. Чи в принципі реально створити об'єднану тергромаду на базі району? Чи це неможливо згідно закону?
Звичайно, це реально, але на це має бути згода людей цього району, згода того ж самого найдалекого села Мачурин Рога, скільки кілометрів?
Ну, тридцять, сорок кілометрів.
сорок кілометрів.
Це недалеко.
А в методиці написано, що не більше двадцяти п'яти. Погодяться вони через сорок кілометрів мати у себе в селі, ну, скажімо так, представницьку посаду, це буде представницька посада, бо вона виборна, староста з відповідним, скажімо так, офісом Центру надання адміністративних послуг. Ви можете це запропонувати як модель, і це може бути. В нашому перспективному плані було запропоновано три громади райони: Юрівський громада район, Томаківський громада район і Криворіжський громада район. Не підтримав Кабмін тільки Криворіжський, тому що Криворізький громада район – це підкова навколо Кривого Рогу. І з півночі на південь треба через місто переїжджати, а це не зовсім грамотне адміністрування території. У вас це можливо, але знову ж таки повторюю, це має бути згода усіх без виключення органів місцевого самоврядування плюс людей. Ну, органи місцевого самоврядування будуть приймати рішення. Ну і наступна репліка в запитанні. Мені здається, що треба говорити не так, як ми бачимо. Районне керівництво, обласне, експертне середовище. А треба говорити, як ви бачите. І от відривання однієї навіть найслабкішої громади з загального е, сьогодні адміністративного формату району – це мінус не громадам, це мінус районному бюджету. Будемо відвертими, районний бюджет в рамках децентралізації має перестати існувати. Буде бюджет громад. І це не гроші наші, а це гроші людей. І тому тут треба, я з вами повністю згодна, і я сподіваюся, що в принципі навіть пропозиції минулі подавалися з такими ж розрахунками, бо ті ж самі спеціалісти працювали над ними в районній державній адміністрації, в районній раді, на містах. Бо ці пропозиції формувалися галузевими структурами. Прораховувалися бюджети. Усі п'ять об'єднаних громад Верхньодніпровського району, які подавалися на область, вони в економічному плані були обґрунтовані, їхнє несхвалення Кабінетом міністрів України полягало лише в одному. Кабінет міністрів України глобалізовано, від, ну, експерти, не кабінет, а експерти Кабінету міністрів України, які працювали над перспективними планами, глобалізовано віднеслися до наших місцевих ініціатив об'єднання. Для них об'єднана громада ефективна вже починається від п'яти тисяч жителів і більше. А окремі наші громади були на рівні трьох тисяч жителів. Тоді, коли, наприклад, гміна польська, там є навіть дві з половиною тисячі і дві. І ми спорили з цього приводу досить так ґрунтовно, але, ну, як завжди, рівень району, рівень області, рівень Києва є свої можливості для впливу на рішення. Тому я хочу сказати, що навіть в минулому перспективному плані ви показували досить хороші форм-, сформовані території, які б економічно стали самодостатніми. Якщо ця пропозиція не підтримана центром, давайте переформатуємо. Ви класно тільки що зробили схему. Посадити бухгалтерів місцевих, посадити фінансистів районного рівня, провести це моделювання спільно з головами. І в новому моделюванні зробити повторний запуск децентралізації в районі. Тільки я наголошую, його вже можна буде реалізувати з кінцевим результатом. Тобто, якщо зробиться зміна моделі об'єднання, ніхто не буде зараз вносити опять її до перспективного плану без кінцевого результату. А прийдете з кінцевим результатом. Зелена вулиця. Спасибі.
Скажіть, будь ласка, я не пойму за Пушкарівку, що там, е, що вона так, що ви так її гудите, чи що вона не хоче.
Ні, я не, я не гудю.
Ну розкажіть, суть діла, бо вона хотіла з нами об'єднуватися.
Да, я не гудю. Значить, в минулому перспективному плані Пушкарівська об'єднана територіальна громада мала була б об'єднатися з Заріччям і з першого травня.
Перше травня.
Да.
Да, да.
І ми, вони ініціативно розпочали цю роботу, ми навіть поляків до вас привозили, якщо пам'ятаєте, проводили з вами семінар. Тобто тут досить активно розпочалися всі процеси. І ми, підтр... ми відстояли цю громаду на рівні Києва саме цими вашими вже початковими ініціативами.
Але в... і ви включені в перспективний план, ви можете, в принципі, рухатися далі. Але на рівні експертної оцінки Києва було зроблено зауваження, що Пушкарівка дуже близько до Верхньодніпровська, да, і Пушкарівці краще бути в схемі об'єднання Верхньодніпровськ-Пушкарівка, а може далі Верхньодніпровськ-Пушкарівка, перше травня і Заріччя. Тому що це тоді формується, ну, така потужна адміністративно-територіальна одиниця, вона за оцінками київських експертів взагалі була найкращою у нас в області. І якби така була громада створена, вона обігнала навіть оту Апостолівську, Апостолівського району. Тому що по кількості жителів уже сам Верхньодніпровськ великий, а з цими приєднаними селами, ну тут просто такі преференції відкривалися великі для сіл. Щоб ви розуміли, в об'єднаних територіальних громадах пріоритет субвенції приєднані території. Центр уже обраний як сильна територія. Об'єднується навколо сильних. Центр уже є магнітом економічного зростання. Тому субвенції цільовим способом направляються на приєднані території. І якби ви захотіли приєднатися до міста Верхньодніпровська, хочу сказати, відразу б виграло і перше травня, і Заріччя, і Пушкарівка. Тому що ту збільшену фінансову субвенцію, яку могла б отримати ця об'єднана територіальна громада, Верхньодніпровськ в апріорі не зміг би використати на себе. Вона направляється на приєднані території. І відразу тут би спрацював механізм от саме користі від таких е, моделей. В Апостолівській громаді це відчули села сьогодні дуже. Апостолово, як воно розвивалося, так воно і розвивається. В нього просто змінився статус. Об'єднана громада отримала статус міста обласного значення, бо це місто. А що таке місто обласного значення? Подивіться на бюджет Дніпродзержинська як місто обласного значення. Ну, ми ж рядом тут, і на наш бюджет, міста Верхньодніпровська. Тому, шановні колеги, я не гудю, я просто вам сьогодні вже говорю так, як склалася ситуація. Ми дійсно вас відстояли, бо ви тоді почали об'єднання. І ми думали, що громада сформується, але громада на останніх сесіях відійшла вже від цього рішення, бо там, наскільки я пам'ятаю і поінформована, не підтримали в Заріччі об'єднання, так?
Та й перше травня.
Та й перше травня відмовились, да. Тобто, вроді би на початку так хорошо вони підтримували і навіть на тих зібраннях були активні, а далі. Ну, це ж не наша вина, тому
До города припекати.
Ще одне питання.
не знаю. Будь ласка, Водяне.
Водянська, Водянська, да.
Сільська рада. А на даний час, по, згідно перспективного плану об'єднання, Вільногірськ так і залишається центром об'єднаної громади, чи вже ні?
Ну, дивіться, сюди ви не війшли в кабміновський план. В наш ви війшли, там, де ви в обласний. А в кабміновському плані у нас, я ж прочитала, тільки Верхівце, Верхньодніпровськ, Ганнівка, Пушкарівка.
А ми куди пішли?
Вам зали... Ні, вам залишили право далі визначатися. Тобто вас не... Для чого робиться цей план? Оцей затверджується. Це формування бюджету державного. От Кабмін затвердив у нас шістдесят громад, і Мінфін уже робив розрахунки. А якщо ці всі шістдесят в Дніпропетровську в цей же год і об'єднаняться, які мають бути їхні бюджети? Тому це зроблено для дій центральних органів влади. А тим, хто не затверджений сюди, ну не вдалося нам відстояти, чесно скажу. Багато було запитань, це не тільки ви, Царичанський район, Межівський район, Софіївський район, тільки одна громада ввійшла до перспективного плану, схваленого Києвом, решта доробляйте. Нам рекомендовано району, області, а я це до вас доношу, рекомендовано продовжити роботу над формуванням територій спроможних громад. Треба проаналізувати, чого. Здалося так. Ну, хочу сказати чесно, що, опять же ж таки, там сидять глобалісти. Вони бачать, для них принцип більше може більше, він просто стовідсотково спрацьовує. І якщо громада замала, вони відразу роблять розрахунки. Ага, демографія останніх п'яти лет, прогнозують демографію наступних п'яти років, і вони нам під час оцих захистів доводять, ось ваше об'єднання, вони отримають перший год субвенцію, вийдуть по нулям, а далі в них вони підуть опять в мінус, в мінус, в мінус. Що ми робимо? Велику сільську раду. Оце так нам кажуть економісти в Києві. Поэтому ми досить так реагували принципово на їхні зауваження, і там, де дійсно ми не могли нічим покрити, ну, ви, вас з вами треба далі працювати, як ото вони сказали. Будь ласка.
Е, Таке питання, а ми можемо зараз, допустимо, пропонувати е, сільським радам з других районів приєднатися? Чи це тільки в межах району у нас?
Та можна, можна, можна.
Можемо, да? Процедура та сама.
Справа в тому, що це складніший процес, він не заборонений законом. Це складніший процес, тому що це через рішення Верховної Ради. Да, внесення змін до межів, до меж району, міст – це компетенція Верховної Ради. Ми вже не зможемо на це вплинути. Зараз у Верховній Раді чотирнадцять таких об'єднаних територіальних громад. Вони сьогодні вже сформовані в одну групу. Я так розумію, що чекають пропозицій з інших територій, щоб набрати таку кількість, яка б могла б піти одним пакетом документів, тому що це ж, ну, якщо і робити, то вже робити в повному наборі усіх пропозицій з місць.
В минулому році для того, щоб не створювати такі ситуації, ну, ми рекомендували, пошукайте варіанти всередині районів. Тепер бачимо, що треба вже реагувати на ті варіанти, коли виходить за межі. Якщо ка пе ка захоче, за аулами будемо допомагати. Якщо дозволите, нас міські депутати ваші чекають. Телефони мої є. Пишіть, дзвоніть, заходьте. Не ображайтесь, я сказала щиро, ви спитали, я щиро сказала.
Всім дякую.
Ну, ви ж спитали, яке враження, я сказала.